Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти та поділитися наступною інформацією, яку в свою чергу надає Пенсійний фонд роз'яснення. Якщо ви ще не досягли пенсійного віку, не працюєте у зв'язку з тим, що маєте тривалу хворобу, тобто тривалий час хворієте і хочете звернутися в органи пенсійного фонду за призначенням житлової субсидії, то ви маєте таке право. Що це значить? Якщо через тривалу хворобу ви не працюєте і перебуваєте у складних життєвих обставинах, то в такому випадку житлову субсидію вам може бути призначено на підставі висновку лікарсько-консультативної комісії, тобто на підставі МСЕКу. В цих даних має бути зазначено відомості про вашу тривалу хворобу. Це регулюється дане питання, бо ви мене дуже часто питаєте посилання на нормативно-правові акти. Є підпункт 3 пункту 14 положення про порядок призначення житлових субсидій, який затверджений відповідною постановою Кабінету міністрів України. Тому, якщо ви перебуваєте зараз в складних життєвих обставинах і через хворобу не маєте можливості працювати, ще не досягли пенсійного віку, наприклад, в такому випадку ви маєте право звернутися в органи пенсійного фонду за призначенням житлової субсидії, але вам обов'язково цей факт потрібно документально підтвердити, тобто надати довідку з МСЕКу, де буде, вибачте, так, висновок МСЕКу, де будуть вказані відомості про вашу тривалу хворобу.